Друзі, вітаю вас на цьому курсі, який називається «Вигорання і депресія». У нас з вами є декілька цікавих блоків. Я їх позначила, ви бачили, через один, два, три, чотири, п'ять. І, будь ласка, проходьте саме в такому порядку, для того, щоб у вас все було структуровано, зрозуміло, і щоб, пройдя всі практики, ви змогли дійсно допомогти собі. Тож, поїхали. Перший блок наш називається «Що з тобою не так?». І насправді з тобою все ок. Ти просто не можеш триматись, і ти не можеш з собою договоритись. Скажу одразу, якщо ти прийшла на цей урок з думкою «зі мною щось не так», то я хочу, щоб за п'ять цих хвилин, там десять-п'ятнадцять, які у нас будуть в уроці, ти е, перестала думати про цей момент і взагалі забула про цю фразу. Тому що сам урок, він буде короткий, бо я даю практики, але тобі треба виділити час і хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин після прослухання уроку зробити ці практики. Хоча, коли я проходжу, я завжди рекомендую нажимати на паузу, робити практику, потім продовжувати. Тоді буде найефективніший результат. Жінки всі вигорають, але жінки всі не являються слабкою статтю. Жінка, яка занадто довго була сильною, без паузи, вона дійсно себе стирає з лиця землі. І це я зараз говорю не про фізичну смерть, а про душевну, духовну, внутрішню, як особистість. Сьогодні ми не будемо тебе лагодити, ми будемо знімати з тебе чужі ярлики. Чому ти думаєш, що з тобою щось не так? Давайте розберемо чесно. І якщо ти можеш, отут якраз починаємо натискати на паузу. Дай відповідь на три питання. Що ти повинна з чимось справлятись? Що ти маєш бути дійсно вдячною і мовчати? Дійсно плакати – це слабкість? У мене є одна жінка, яка в наставниці сказала: я не маю права бути втомленою. Іншим гірше. І саме ця думка її знищувала. Проблема ж не в цій жінці, проблема в тому, що довго живеш за чужими стандартами сили. Ми дуже часто з вами дійсно чіпляємось за щось таке, що Ну, в порівнянні, да, нас вчать, в порівнянні. Ти живеш в нормальній квартирі, що тобі жалітися? На голову ж не капає, як деяким людям, у кого прильот. Да, не капає, але може бути і краще. І дуже погано жити в порівнянні. І максимум, що ми робимо, ми порівнюємо себе з собою вчорашнім. Практика. Чужі голоси. Запиши, будь ласка, три фрази, які звучать у твоїй голові. І вкажи, хто їх, їх говорить в твоєму житті. Нажми, будь ласка, на паузу, виділи собі десять-п'ятнадцять хвилин і відповідай чесно. А ми рухаємось далі. Скажу прямо, як реально виглядає вигорання. Вигорання – це не тоді, коли ти втомилась. Це коли те, що колись надихало, більше не гріє. Люди поруч починають дратувати. Навіть Бог здається далеким. Це не духовна слабкість, це перевантажена психіка. Жінка, яка е, мала дуже класну роботу, але працювала шість років без паузи, одного дня перестала відчувати радість від своєї роботи. Тому зробимо наступну практику. Називається вона «Скан стану». Оціни, зараз я дам чотири пункти, і кожен пункт оціни від одного до десяти. Яка в тебе енергія зараз? Від одного до десяти. Наскільки якісно ти вмієш і можеш відчувати зараз радість? Наскільки швидко ти можеш зреагувати і якісно мати бажання діяти? І останній пункт. Оціни своє бажання бути серед людей. Це не тест, це твоє дзеркало внутрішнього стану. Нервова система включила режим виживання. Є правда, яку мало хто говорить. Ти не лінива, твій мозок просто включив економію ресурсу. Є три режими. Ми їх всі знаємо. Постійно про це говорять дуже часто люди. Можемо боротися, можемо втекти, а можемо себе заморожити. Ступор такий раз, і ти не знаєш, що робити. Коли ти нічого не хочеш, це замороження. Да, це не кінець, але це твій внутрішній захист.
Коли ти вже і вдарити не хочеш, і тут мається не тільки в, в плані фізичного стану, да? Коли у відповідь правильно відповісти ми не можемо, ми не можемо відгородити себе від людини, або від справ, або від чогось, тоді наш мозок взагалі виключає все, і ми взагалі перестаємо робити навіть важливі речі, такі як поїсти, себе помити, сказати дітям кохаю, щось допомогти їм. Ми все-все виключаємо і ховаємося під ковдрою. Зробимо наступну практику, називається повернення в тіло. Чому? Тому що душа, вона дійсно дуже сильно пов'язана з тілом. Тому встань, прямо от зараз встань на свої ноги, плечі назад і зроби глибокий, сильний вдих і сильний видих. І скажи: я тут, я жива. Ще раз, сильний вдих і сильний видих. Я тут і я жива. Сильні жінки часто живуть ролями. Мама, служительниця, рятівниця, працівниця, сестра, донька. І в якийсь момент постає питання, а де я? Жінка одна сказала мені на наставництві: я знаю, що я люблю, я знаю лише, що потрібно іншим. Я не знаю, що я люблю, я знаю, що потрібно іншим. Напиши, будь ласка, всі свої ролі, які ти зараз виконуєш. Натискаємо на стоп і пишемо всі ролі, які ти зараз виконуєш. А поряд напиши, які з них забирають найбільше всього енергію. Ми не оцінюємо, чому, як, для чого. Ми просто бачимо реальність. Я скажу, може, жорстоко, але тим не менш. З тобою не сталося нічого ненормального. Ти просто дуже довго була сильною без права бути живою. І сьогодні ми не шукаємо, що з тобою не так. Ми шукаємо, де ти перестала бути собою. Скажи вголос: я не поламана, я перенавантажена. Я вірю, що якщо ти зробиш якісно всі завдання, які я дала сьогодні практики, тобі вже сьогодні стане легше. До зустрічі в другому уроці.